Люба хвороба в нашому житті нас чомусь вчить. Особливо в періоди життя, коли ми губимось, коли ми не відчуваємо себе, коли ми забороняємо себе любити, як іншим людям, так і собі, коли ми перестаємо чути свою душу.
В мене типу плечі почали боліти.
Правильно, тіло тобі допомагає зараз. Плечі почали боліти, тому що на собі несеш непідйомний тягар. В чому він заключається? Що це за тягар? Що ти на себе взвалила, що не відповідає твоїй суті, як дівчині? Що ти на себе взвалила?
Ще хочу дати мамі то, що не можу дати їй чоловік.
Тобто ти живеш життя тата свого, її чоловіка.
Я не зможу її так полюбити, але я не, ну, дати їй ту любов.
Відчувай зараз себе татом. Зараз ти це тато. Ти це тато. Підходь до мами, обіймай її, говори, що любиш її. Дай їй ту підтримку, любов, яку ти хочеш, щоб дав тато. Ти зараз це твій тато. Дай їй, підійди, обніми. Дала?
Угу.
Як почуваєш себе?
Ну, таке враження, що вона хоче ще уваги. І ще.
Вона завжди буде хотіти уваги від свого чоловіка. Тільки обери для себе сценарій. Ти хочеш жити життям тата свого, чи ти хочеш жити своїм життям? Як ти вважаєш, для мами, для твоєї корисніше буде, коли ти будеш замінювати їй роль тата, чи коли ти будеш в ролі доньки?
Доньки.
Зараз знімай з плечей цей тягар і віддавай татові його. І говори: тато, це твоє, це твій досвід. От прям візуально, мислівообразно уявляй, як ти передаєш татові. Говориш, це твоя роль. Віддала?
Угу.
А зараз дозволь собі бути просто донькою. Відчувай себе в своїй ролі. Ти зараз донька. Ніжна, тендітна дівчинка. Любляча донька. І зараз підходь до мами і дай ту любов, піклування, але в ролі своїй, як донька. Що з плечима зараз? Ну ти ж бачиш, ти навіть плечі розправила. А посмішка твоя
Угу.
і очі щасливі свідчать про те, що тобі важливо жити своє життя.
Інколи дуже часто ми граємо не свої ролі. Ми намагаємося компенсувати те, що, як ми вважаємо, не може дати інша людина. Наприклад, твій тато мамі. Намагаємося грати батьківську роль. Але це завжди перекос в енергетичній системі роду свого. І ти таким чином більше шкодиш, ніж допомагаєш. Якщо хочеш допомогти, дозволяй собі бути донькою. Як почуваєш себе?
Ну, легше.
Угу.